Документальна позапланова перевірка – один із способів податкового контролю, який не передбачається у плані графіку та проводиться без попереднього повідомлення платника податків. Податківці пояснюють, для проведення цього виду податкових перевірок обов'язковою умовою є наявність конкретної підстави, що прямо передбачена Податковим кодексом України. До речі, такі перевірки може ініціювати платник податків.
Є пряма норма законодавства: для припинення підприємницької діяльності повинна бути проведена документальна позапланова перевірка.
Як наголошують в ДПС, предметом документальної позапланової перевірки, як правило, є дотримання роботодавцем законодавства щодо офіційного оформлення трудових відносин з працівниками, своєчасність, достовірність, повнота нарахування та сплати податків і зборів, дотримання валютного законодавства тощо.
Ще одна перевірка, до якої немає жодних обмежень, це перевірка платників податку на додану вартість, які подають податкову декларацію і декларують бюджетне відшкодування або суму від'ємного значення, що відноситься до складу податкового кредиту майбутніх періодів у сумі більше 100 тисяч. Ще такі перевірки позапланові проводимо, що стосуються платників податків, які порушують валютне законодавство при експортно-імпортних операціях.
Без жодних обмежень податкова служба може здійснювати і фактичні перевірки. У такий спосіб з'ясовується, як бізнес дотримується норм законодавства щодо регулювання обігу готівки, наявності ліцензій та свідоцтв про виробництво та обіг підакцизних товарів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.